Як там Ethereum? Чи є шанс, що поки біткоін потрошечки відпочиває, ефір візьме ініціативу і продовжить пхати ринок криптовалют вверх? Чому Optimism так падає і коли безпечно його буде знову купляти? І чи має перспективу криптовалюта TON ще рости? Чи зараз він знаходиться на тонесенькій грані перед обвалом до 5 доларів? Привіт, колеги, це PS Trade. Сьогодні по ваших замовленнях, а вірніше по голосуванню в нашому чаті, ми зробимо огляд на криптовалюти Ефір, Optimism і TON. Проте вже в п'ятницю ми проведемо наш регулярний стрім, де будемо оглядати всі криптовалюти, які будуть цікавити наших підписників. Якщо ви хочете потрапити на цей стрім, реєструйтесь за нашим посиланням на біржі OKX, проходьте верифікацію і пишіть нам приватні повідомлення. Ми додамо вас в наш OKX.ua чат, і ви точно не пропустите стрім і дізнаєтесь все, що вас цікавить про крипту. Посилання на реєстрацію на OKX знаходиться в описі під даним відео. Спочатку коротко про загальну ситуацію на ринку. Отже, біткоін на тижневому таймфреймі показує, що без проблем є шанси оновити мінімум від квітня 2024 року і тестнути діапазон 55 тисяч доларів. Денний таймфрейм нам показує, що в принципі зупинка в діапазоні 60 тисяч доларів є, але відскок від неї не суттєвий і спокійно протягом сьогоднішнього завтрашнього дня всі зусилля покупців протягом сьогодні можуть бути нівельовані і ціна продовжить своє падіння. Критична точка такого сценарію, коли ми будемо падати до 55 тисяч доларів, це діапазон орієнтовно біля 59 тисяч доларів. Тут на маленькому таймфреймі можна побачити збільшені об'єми торгів, де реально було цікаво учасникам ринку торгувати і, відповідно, великими об'ємами стримувати ціну. Якщо 59 300, 59 800 умовно пробивається вниз, то думати про якийсь відскок вище до 66 500 доларів не буде приходитись, і тоді разом з біткоїном всі інші криптовалюти також продовжать своє падіння. Інша справа, наскільки це буде сильне падіння. Якщо відкрити домінування біткоїна і подивитися його на денках, то ми бачимо, що якраз в акурат показник домінування зупинився на нижній трендовій лінії клина, у якому показник торгується з червня 2023 року, рік. Відповідно, якщо такий клин проб'ється, прорве, я б сказав, вниз, то варто очікувати суттєве зниження домінування біткоїна, відповідно, капітал буде яскраво перетікати в альткоїни. І протягом такого дійства не варто очікувати, що навіть якщо біткоін впаде на 55, альти дуже сильно пролиються. Тепер пару слів про капіталізацію альткоїнів без ефіріуму. Отже, ми намалювали попередній раз такий імпровізований корекційний канал, в якому може рухатись капіталізація, і бачимо, що зараз не пускають капіталізацію альтів вище середини цього каналу. Якщо ми не побачимо у найближчих декілька днів, що ціни на альткоїни, і в тому числі їхня капіталізація, не виросте відсотків там на 15-20 і не почне закріплятися вже вище теперішньої консолідації, то ми продовжимо наше падіння, занурення, і для цього є перспектива приблизно на 15%. Тобто, розраховуючи зараз можливі точки входу в альткоїни, ми будемо дивитися перше теперішню зону для входу, тобто зараз є шанс, що вони будуть відскакувати, і друге це відсотки на 15-20 нижче. Розпочнемо ми з Ethereum на тижневому таймфреймі. Перед вами графік в парі до біткоїна, і ми бачимо, що цей потужний імпульс в травні місяці вверх ще досі нормально не відкоригувався. Зараз Ethereum на тижневках ось собі так от плентається біля верхньої межі оцієї трендової лінії, так? І найгірший сценарій на даний момент по Ethereum, на нашу думку, це ще отака от локальна корекція з теперішнього діапазону до 0,049. З теперішньої ціни це є максимум мінус 10%. Це максимум, що може статися у випадку, якщо зараз біткоін активно провалюється, так, і ефір в парі до бітка також починає сильно падати. В даному діапазоні мінус 10% це би був непоганий варіант ще підкупити ефір, кого його немає. І в принципі виглядає він дуже добре. Він зупинився в критичній точці, гарно відскочив і показує всі перспективи на початок росту. Тим більше в липні є шанси, що ETF на Ethereum приймуть, і я думаю, що в такому випадку біткоін собі зможе спокійно коригуватися, а ефір та інші альткоїни нарешті видихнуть, і шанс на те, що вони почнуть свої хвилі росту, є. По об'ємам торгів, згідно CoinMarketCap, Ethereum в два рази менший, ніж біткоін. Проте, якщо враховувати, що ще немає ETF на Ethereum, то цілком ймовірно, під час слабкості біткоїна зараз ефір може обігнати його по об'єму торгів, і шанс на ріст ефіру і інших альткоїнів дійсно є. На 12-годинному таймфреймі бачимо, що нова хвиля росту ефіріума з 13 червня, вона не є досить сильною. Максимум, куди вона може дорости, це, напевно, до 0,056, якщо це станеться, так, і з такого паттерну цілком очікувати ще одну корекцію ефіріуму, якраз таки в діапазон 0,049. Тут вже більш впевнено можна його дивитися на те, щоб підкупляти. Ефір в парі до USDT. На тижневому таймфреймі у нас тут утворена консолідація. Якщо біткоін вже знаходиться внизу цієї консолідації, приблизно десь ось тут, так, то ефір знаходиться в її середині. Відповідно, точки для входу в ефіріум це перша 2950, тут ставити лімітні ордери на закупку, і інша точка входу це близько 2400. 2400 це у випадку, якщо ефіріум буде каменем падати вниз до біткоїна на своїх 10%, те, що ми показували тільки що на графіку в парі до бітка, і біткоін провалиться агресивно на 55 тисяч. В такому випадку є шанс на такий сквіз, і цей шанс може дати гарну точку входу в ефір. Якщо закупити її по 2950 і 2300 умовно, то середня у нас приблизно буде 2650. З такою точкою можна сидіти спокійно до, як мінімум, оновлення історичних максимумів.
12 годинки по ефіріуму показують, що у нас тут триває локальний тренд падіння. Все по книжці, оновлюються мінімуми і не даються оновлюватись максимуми. Зараз виглядає так, що є шанс на пришвидшення падіння. Так, бачимо, що нема можливості у покупців навіть затестити верхню трендову лінію, і таким чином прискорення може дати можливість впасти дуже різко до 3050 доларів. Тут будемо вже дивитися, що відбувається, але це, по суті, вже низ консолідації, про яку ми говорили, і це дуже близько до точки закупки. Ми вказали 2950, а 3050 це, по суті, на 3%, на 4% вище, ніж те, що ми говорили. Тому в даному діапазоні, коли ефір впаде до 3050 доларів, варто за ним більш скрупульозніше слідкувати. Якщо вас цікавить отримувати щоденну аналітику ринку криптовалют і розуміти, чи сприятлива ситуація зараз у торгівлі, чи не дуже, приєднуйтесь в наш клуб 99 друзів PS Trade. Крім оглядів ринку щодня, ми публікуємо короткострокові, середньострокові та інвестиційні трейди. Вся інформація про наш клуб буде в описі під даним відео. Криптовалюта OP. В парі до біткоїна тижневий таймфрейм. Отже, діапазон 3400 сатош був дуже важливо стратегічним діапазоном для формування нової хвилі росту. Ми бачимо, що вже двічі з даного діапазону OP в парі до біткоїна дуже непогано виростала. Попередня хвиля росту була трохи слабшою, ніж перша, так? Ну, а третя хвиля росту взагалі <laughs> була смішною. Об'єми торгів дуже натякали на те, що у нас буде гарний ріст по OP, тому що вони були такі самі, як під час росту у грудні 2023 року, але ці об'єми продавці змогли поглинути, і найгірше те, що протиснути ціну OP в парі до біткоїна нижче діапазону 3000, нехай буде 3500 сатош, візьмемо цей діапазон за основу. І поки ціна OP в парі до біткоїна не проб'є назад даний діапазон вверх і не закріпиться, купувати цю криптовалюту буде не дуже безпечно. Так, ми розуміємо, що в червні 2022 року тут була невеличка консолідація, після якої у нас пішов перший і основний імпульс OP, так, який дав життя цій криптовалюті. І зараз, по суті, ми тестуємо дану консолідацію, проте це все відбувається на маленьких об'ємах, і ризикувати купляти OP в такому паттерні, як він зараз є, це, напевно, не дуже безпечно. І краще дочекатися, щоб OP підріс хоча б відсотків на 30 вище до даного діапазону і подивитися, що буде в ліквідній зоні 3500 сатош. Денний таймфрейм, OP в парі до біткоїна. У нас тут чітка трендова лінія, з якою нічого не можуть зробити покупці. Якщо ви не готові чекати росту OP на 30% без вас, як мінімум дочекатися того, щоб дана трендова лінія пробилася вверх, а саме діапазон, відмітка 3200 сатош була пробита, і після того, щоб вже OP в парі до бітка не опускався, по суті, нижче, ніж 2700 сатош. 2700 сатош – це критична точка для того, щоб починати новий тренд росту і брати під контроль діапазон 3500 сатош.
OP в парі до USDT на тижневому таймфреймі. Візуально намалювали дві трендові лінії, щоб показати, що по суті з 2022 року OP рухається от в такому паттерні, тобто він має дуже глибокі корекції, але після тих глибоких корекцій воскресає і дуже активно росте. Бачимо, як це було в січні 2023 року, бачимо, як це було в жовтні 2023 року після консолідації. По суті, OP двічі за рік виростав і оновлював свої максимуми. Зараз ми знаходимося вже у ліквідній зоні, звідки OP мав би розвертатись і починати рух вверх. По суті, якщо подивитися, ось консолідація основна, звідки починався ріст, і як мінімум реакції від покупців з даної консолідації очікувати варто. З теперішньої ціни до даної консолідації залишилося там ще мінус 20-25%. Це так виглядає, що максимум по OP, і в такому випадку можна розраховувати, що хвиля падіння з березня 2023 року, ось в такій структурі вона завершиться. І як мінімум варто чекати OP з першими цілями близько 2,7 долари. Проте це тижневий таймфрейм, і таке падіння в дану консолідацію і певна зупинка ціни може тривати ще декілька тижнів. Але так виглядає, що ми вже знаходимося перед зоною закупки такою впевненою по криптовалюті OP. Якщо перейти на менший таймфрейм, денний, так, тут ідентична ситуація, напевно, виглядає, як і в парі до біткоїна. Приблизно піджимають постійну ціну, не даючи їй вистрілити вверх, і поки ця трендова лінія не буде зруйнована, так, то думати і закуплятися не варто, тому що просто прийдеться постійно підкупляти і намагатися усереднити позицію, це до добра не доводить. Краще чекати, коли зміниться ситуація, і тоді вже докупляти більш впевнено. Але ставити собі алерти близько 1,47 долара з даного діапазону, більш уважніше слідкувати за криптовалютою OP. Криптовалюта TON. Тижневий таймфрейм, пара до USDT. Бачимо, що ріст заповільнився після квітня 2024 року. Так, покупці не дають зробити ніякої корекції, але і пхати ціну вверх стає не так просто. Складається враження, що зараз іде певна розгрузка позицій, і як мінімум впасти ціні TON у якійсь середньостроковій перспективі хоча б до діапазону 5,4 долари дуже було б потрібно для того, щоб показати, що в даному діапазоні є покупці, які готові її тримати, і це все не виглядає як розкачування графіку для того, щоб чим повище розгрузити свої великі позиції. Колись ми показували діапазон 4,7 як такий, що в ньому можна намагатися закуповуватися, тому що думали, що TON буде рухатися в такій от консолідації. Проте, поки ціна у нас рухається от в такому от чіткому, хоч і, можливо, слабкому тренді росту, і поки трендова лінія тримає цей тренд росту, Варто очікувати продовження руху ціни вверх, і якщо станеться ситуація, що, наприклад, TON з теперішнього паттерну взірветься вверх, і потім вже буде після нормальної локальної хвилі росту тестити діапазон 7,5 зверху, ну, тоді вже можна буде забувати про те, що може бути якась корекція локальна, і ми просто полетимо далі. Проте поки що з теперішньої позиції, якщо подивитися на TON, що у нас пішла ось така перша локальна хвиля падіння, так? І після неї вже відскок не надто впевнений, шанс на ось таке от занурення і тест діапазону хоча б 5,7 доларів дуже високий. У нас самих є трейд по TON на відсотки 80 росту з теперішніх умовно цін. Ну, зараз навіть можна по тому беззбиток поставити. От. Але суть трейду в тому, що зараз настільки критична точка, що він може як вниз добряче обвалитись, так і добре вистрілити вверх. Такий по ньому паттерн і така у нього зараз зацікавленість. Тому по ньому обов'язково треба ставити стоп-ордер, якщо ви його торгуєте. Ну і якщо з TON буде щось не так, то ми побачимо по ньому ціну у 7 доларів, 7 і нижче. Якщо ми побачимо це от оновлення і дана консолідація не вистрілить вверх, тут треба бути вже дуже уважним по ньому, чи варто брати лонг з теперішніх, чи все-таки краще почекати його набагато нижче, десь там у діапазоні по 5,7. Чекаємо в п'ятницю вас всіх на стрімі, бажаємо прибуткових трейдів, ну і звісно ж перемоги.